Насправді, коли мені зателефонував десь так в понеділок Ростислав Семків і сказав, що е, можна е, щось проговорити про е, семінари творчої молоді е, «Сучасний погляд», то перша моя думка була про те, ну, дуже така провокаційна, звичайно, е, про які семінари, про те життя, яке відбувається вдень, чи про те, яке відбувається вночі. Але е, насправді, відкинувши всі ці е, демагогічні штуки, е, ну, розмова зайшла в такому руслі, що, в принципі, висловлюються представники різних поколінь. Е, мені здається, що е, ну, е, в, у випадку тих, ну, наприклад, хто брав участь у семінарах чи от уже заявляє про себе в літературі там кінець дві тисячі десятих років і початок, ну, от уже десятий, одинадцятий, дванадцятий, важко говорити е, про якесь усвідомлення ними своєї окрем... ну, не те, що окремішності, просто якоїсь такої там генераційної інакшості, скажімо. Мені здається, що е, такого усвідомлення його немає, тому що, ну, його не може бути, бо, бо ще зарано, насправді. Якщо ми згадаємо, ну, так, наприклад, там, ті ж вісімдесятники, там, от, іменник, так, ну, двотисячники.
Іменник це дев'яносто.
Ну, я розумію, ну, вісімдесят, ну, тобто, якщо говорити генераційно, да, вісімдесятники, там, іменник, двотисячники, це вже такі явища, які, ну, вони заявляли про себе іншою поетикою, трохи іншими віршами, може, трохи інакшими там цінностями життєвими, світоглядними.
А,
Е, що говорити про, якщо говорити про, е, ну, те покоління, яке я презентую, то мені здається, що це покоління дуже, доволі самовпевнене, не дуже, доволі самовпевнене і дещо цинічне. Е, е, так, е, це е, ну, те, що може, ну, наприклад, е, і дещо шкодить, тому що люди тоді, ну, зациклюються на своїй гігантоманії, якої, в принципі, може ще й немає. Е, е, тим не менше, ну, якщо говорити про е, осмислення, ну так, грубо кажучи, осмислення е, там, покоління, там, Ірина, ну, з новіших, там, Ірина Шувалова, той же там Лаюк, Дана Кваша, ну, тобто,
це трошки різні покоління.
ну, ті, хто презентований, наприклад, уже, хто тепер активно входить у літературу, ну, тобто, е, хоча я розумію, що там Шувалова і, і Лаюк — це трохи різні вікові категорії. Е, Я згубила думку. Ладно. Е, то, е, ну, мені здається, що це ті люди, які ще все ще намагаються шукати, що їм треба, і все ще намагаються, тобто це ще є проби, ну, як на мій погляд, це ще проби голосу. Намагання, власне, відійти від того, що, що ти начитався, і намагання сказати щось інакше. Що, якщо говорити про цінності, які важливі для отого покоління, це вже покоління, яке виростає на лайках, яке виростає на лайках в сенсі...
На собаках на півночі.
Ну так, ну, в сенсі те покоління, яке виростає на фейс... на коментарях в соціальних мережах, наприклад. І е, це покоління, яке, власне, ну, вже починає, ну, для якого те спілкування реальне, воно стає дедалі більш віддалене, насправді, через те спілкування мережеве. І, і може через те, е, е, ну, прагнення якогось дійсного спілкування, воно стає, ну, дедалі більш важливим. Ну,
Нав'язливо просто вже.
ні, ну не нав'язливе, насправді воно стає важливим. І, ну, як на моє глибоке переконання, просто е, попри отаку, отакий повер, ну, поверхневий і, на перший погляд, цинізм, це ще покоління таких, ну, знаєте, ну, ром, рома, ну, не те, що романтиків, просто насправді, прикриваючись цим цинізмом і таким нігілізмом, насправді, от є ще щось таке, що е, Леонович тут сидить і киває, але насправді...
Я просто про, про Жадана те саме казав десять років.
Насправді, мені здається, що це ж таке покоління, яке там так переймається там естетизмом, ну, наприклад, там Римарука чи таким якимось епізмом Герасим'юка і, і таким, не знаю, юнацьким, може, максималізмом, який дотепер ще є в прозі, наприклад, Жадана. Яке про... І це те покоління, яке це все намагається осмислити, ну, якось так відрефлексувати і е, поводить себе трохи так, ну, нахабно, трохи зверхньо. Е, ну, це одне, це те, що, власне, я хотіла сказати про оту, оту, оту нову генерацію. Я не знаю, ну, як мене це вдалося. А про е, політичну, ну, то казали просто, що, наприклад, для е, дев'яностих років е, було таким, ну, характерним протистоянням між, наприклад, політичним, е, учасниками політичних е, круглих столів і круглих столів мистецьких. І, ну, мені, ну, як мені здається, з досвіду останніх, наприклад, двох років такого протистояння, ну, майже немає, насправді, тому що е, політична, політична складова семінару, вона, е, е,
Тяжіє до творчості.
вона не тяжіє до творчості, вона просто така стає всеохопна. Ну, насправді, от е, є, скажімо, чи політична гра, чи якісь, типу, соціальні ці всі інституції, які намагаються якісь політичні речі і разом з тим і мистецькі втілити, ну, або там змоделювати. І е, просто, ну, якоїсь такої контроверсії, якогось такого відвертого протистояння його, в принципі, немає. І, ну, типу, ці люди якось так, ну, знаходять спільну мову. Ну, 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 це дуже так грубо, звісно, сказано, типу, знаходять спільну мову.
Ні, ну цинізм це цинізм.
Е, ось. Ну і казали також про е, е, ну, характер, ну ніби, типу, характер майстер-класів, чи, типу, таких якихось, типу, е, майстерень, ну, власне, творчих, яким е, присвячена була частина е, семінарів, ну, наприклад, там навчити, чи ще щось, чи ще щось. А тепер це вже, ну, якщо говорити про формат семінар, круглих столів на семінарах, це вже переходить просто в такі якісь загальні там теоретичні розмірковування, чи треба, типу, літературні теоретичні знання для того, щоб писати. І це вже, ну, такі, е, е, ну, власне, і, ну, це все просто показує поєднання і як практичної складової, коли люди, ну, безпосередньо з практики, там, як Андрій Шевчук намагався визначити, ну, тобто, що, що безпосередньо, що, що треба, так?
Алло, я на круглому столі, я наберу тебе.
І коли люди вже якісь такі, які е, критикують, які займаються літературною критикою чи якимось там літературним аналізом, намагаються там сказати, а ні, там от ми, ми бачимо це по-іншому.